Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу записати таке маленьке відео на тему дефіциту кальцію у салату. Я сам багато разів стикався з такою проблемою. Ось залишив пару тестових зразків, зробив їм додатково штучний дефіцит і хочу описати, як це виглядає. Листочки, які більш молоді, починають підгнівати, сохнути, підгнівати. Ось такі на краю. Спочатку невеличкі підсихання, підгнивання, а потім ще й зсередини. Ну, зсередини тут не вийшло показати, а ось тут добре видно. Вони прям так скручуються і починають пліснявіти, підгнівати. Так, основні причини такого дефіциту. Перша, найбільш очевидна, це недостатньо кальцію в поживному розчині. У мене, наприклад, така система живлення, кальцію тут достатньо, але якщо там вирощувати, наприклад, на осмосі, то оцього компоненту, в якому весь кальцій основний, можна додавати більше. Ну, наприклад, отак, на десять літрів води двадцять мілілітрів грін, двадцять п'ять мілілітрів мікро. Або якщо ви вирощуєте на своєму власному розчині, то додати більше нітрату кальцію. Ну і азот вже перерахувати там всі інші компоненти. Наступна причина, через яку може виникати дефіцит кальцію, це висока вологість. Є такий процес, називається транспірація. Це процес, подібний до людського пітніння. Тобто рослина через листя випаровує вологу. Бере її через коріння, підіймає і випаровує через листя. Таким чином вона насичується кальцієм, ну і іншими поживними речовинами. Коли вологість дуже висока, цей процес сповільнюється і кількість кальцію замала. Щоб цього уникнути, треба, ну, знизити вологість, якщо це можливо, додати, наприклад, обдув. Це буде теж відводити вологу з листочків. Ну і на цьому все. Мабуть, інших варіантів, як знизити вологість і підвищити транспірацію, я не знаю.
Ще одна причина, через яку це може відбуватись, і я сам на це спіймався декілька разів, це недостатньо розвинене коріння. І це може відбутися з двох причин. По-перше, це незбалансований поживний розчин, і коріння просто не встигає нарости. І друга причина – це коли ви пересаджуєте розсаду в гідропоніку, коріння недостатньо контактує з поживним розчином. Тобто вологість там висока в цьому піддоні, салат росте ніби нормально, але поживний розчин не, не дістає до рослини. І виходить, що в неї утворюється дефіцит кальцію, і ми бачимо ось таку картину. Як цього уникнути? Ну, по-перше, можна спробувати підняти рівень живильного розчину, щоб він більше контактував з корінням. Другий варіант – це зробити якісь промежуточні етапи, де коріння буде доростати. Наприклад, ось у мене такий піддон. Ну, це я так експериментую. Де пару днів салатики ось так от знаходяться у цьому розчині, щоб коріння далі проростало. Він там оновлюється раз на день. І ось така система, яка, в принципі, працює непогано. Ще один такий цікавий варіант, коли може виникнути дефіцит кальцію, це занадто багато світла. Саме занадто багато. Салат росте дуже швидко і просто не встигає поглинати кальцій. І якщо у вас таке виникає, можна дійсно зменшити кількість світла, але це, ну, дуже рідка ситуація, якщо у вас дуже потужні лампи. Ви зменшуєте кількість світла, і проблема може піти. Якість врожаю буде вища. Ще одна причина, але вона теж дуже рідко виникає, це занадто багато калію. Якщо калію занадто багато, він конкурує з кальцієм і теж може утворюватись дефіцит кальцію. Ще одна часта причина такого дефіциту кальцію – це за високий pH або за низький pH. Тому дуже бажано мати в арсеналі або такий хоча б рідкий pH-тест. Його не треба калібрувати, не треба нічого, ніяких маніпуляцій додаткових, або такий електронний. Оптимальний pH для салату п'ять і вісім — шість і два. Але там, якщо трішки більше, трішки менше, ну ніяких дефіцитів кальцію бути не, немає. п'ять і п'ять, шість і п'ять має все рости нормально. Це вже коли більше семи або нижче там п'яти, тоді про щось можна ще говорити. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь інформація стане колись корисною.